Вітаю глядачів мого каналу. Я продовжую особисті розклади на місто Запоріжжя. Я пропустила теракти, але там були просто длинні розклади, я не стала валити все в кучу. Давайте подивимося теракти на... Ми можемо, в принципі, розбити лівий і правий берег. А можемо і на місто подивитися, то не проблема. Так, давайте подивимось. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію 14 серпня від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, по місту Запоріжжю. Яка буде ситуація в сенсі терактів, в сенсі мінувань, взривоопасних якихось ситуацій, які наносять ущерб нашим будинкам, промисловості та людським втратам? Яка буде ситуація у нас? Покажіть нам то. Це я вам показую росіян, які шанси їхні, це їхні дії. От дивіться, вони знаходяться практично в депресії. Але правосуддя їм падає. Як таке може бути? І шанс. Шанс дає на те, що таки вони можуть зробити той теракт. Чим закінчиться це? Двойственністю. Вони не знають чим. Тобто на сьогоднішній день, тобто в них є той результат, шанс, але тут же падає по ітогу двійка, яка показує, що вони можуть зробити той теракт, можуть зробити той теракт. Але в них іде отака мечова двійка. Вони не можуть, скоріш всього, вибрати об'єкт. От, скоріш всього, вони не знають, як їм то зробити. В них дві інформації, і вони не знають, що їм зробити. Покажіть нам дії наших спецслужб. Ну, тут об'єднання і знання, все хорошо, але перевернуте серце. Це не дуже гарно. Стоять наші хлопці, пажі мечів, ті, що виконують те все, ті, що відсліджують, відслухають, вони все тут ті справи роблять, зухвало, вони молоді, повно енергії і того всього. І того всього туз жезловий. От дивіться, в них туз монет, який дає їм той шанс, але вони не знають, який вибрати об'єкт. У них подвійна інформація.
А в нас отака ситуація по ітогу. В них вони не знають, який об'єкт вибрати, а у нас тут жезловий кругом. Тобто велике бажання убрати їх к чортовій матері. В будь-якому об'єкті, я так розумію. І бачите, йде вже поєднання в них там, знання, вони дуже грамотні люди, хоча й молоді. Перевернуте серце, так, є якісь обіди, є якісь проблемки в колективі, щось там таке воно твориться. Але об'єднання є, професіонали є, молода кров є, і ітог прекрасний. Ітог прекрасний. Так що нічого нам боятися, терактів. Я сподіваюся, що їх просто, якщо вони там і созріють, і щось там виберуть, то їх остановлять оці наші хлопці і зроблять все це жорстко, як положено. Бо бажання тут дуже велике з ними справитися. Бажання велике. Енергії море. Море енергії. Ще ця карта мечова, це ж інформаційна карта. Це може ще казати про дезінформацію. Про дезінформацію. То, знаєте, ще, може, вони не собираються нічого робити, ці росіяни, просто дурять, що хотять. Вони ж таке часто роблять. Вони желаємо видають за дійсне. Але наші хлопці, вони готові. Вони готові для всіх ситуацій. Я вважаю, що цього розкладу достатньо, не треба розбивати ще на якісь там береги, достатньо цього. Все буде нормально, якщо навіть вони там щось і виберуть якось. Так, в них є шанс, але в нас теж він є. І дуже потужний. Ось так. Так що все буде нормально, люди, все буде добре. А в них ще така ситуація в їхніх шансах та ресурсах, вони в депресії. Вони самі себе уговорюють, що вони праві. Вони самі брешуть і вірять в те, що вони кажуть. Ну, що можемо ми зробити? Дивіться, це ми подивилися на цих картах. А тепер ми подивимося на цих картах. Просто мені цікаво побачити ту різницю. Кому, люди, кому нравиться та чи та колода, дивіться. Я спеціально буду класти на дві колоди, бо є люди, яким не нравиться ця колода. Так, вона буває трошки песимістична така, буває трошки така грубовата. Ну, це Вейт, вони такі. Вони такі єгипетські, більш вони такі, знаєте, інтелігентні, як так можна ще сказати, знаєте, тактичні. <laughs> Не знаю, як їх можна назвати, це ж.
Будь ласка, покажіть нам карти ситуації на 14 серпня від цього часу по місту Запоріжжю. А, плюс ще на 24 години, тобто на добу по місту Запоріжжю, яка буде ситуація з терактами, взривоопасними ситуаціями, замінуваннями, ті ситуації, які ведуть до якихось страшних речей, втрат людських та втрат наших будинків, промислових об'єктів. Покажіть нам ту ситуацію, будь ласка. Таке розширене питання. Це у нас ідуть росіяни, бачите, в них все донизу, ось ця карта вона. Вмісто справедливості в них оця жорстка, жорстока королева, яка кидається на всіх подряд. Ну і їхні це дії, а це результат, це пажик, це таке щось молоде. Давайте і то подивимося, що тут воно, як воно. Невірність. Ну от, бачите, оця карта, вона теж може в собі то нести, але це невпевненість. Вони можуть вибрати інформацію, вона може якась обманчива інформація. Тут їм падає невірність, теж дуже схожа на то. Ось. Ну і давайте подивимося наші служби, як вони відпрацюють на цю добу. Щось якось вони не дуже рішучі. Щось якось не дуже в них по почуттям, але вони то проходять. Дуже остерігаються, дуже переживають і дуже, ну, тут іде карта така осторогу, знаєте, такого, ну, я не скажу, що, ну, і остраху, а йде і кризисна карта, бачите нам? Так. А ну покажіть нам, покажіть, розкрити нам цю карточку. Кризисна карта. По ітогу. А на ній лежить оця троєчка празднику. Цікаво, як це так може бути? Як це таке може бути? Взагалі, ця карта, оце вона така обманчива сімка. Там іде по цій карті і обмани, і зрадництва. Зараз ідуть, ну, такі, знаєте, завість, угрози. Якось вони срабатують. Так, є угроза, є угроза, але ж це карта вже дій. То по діям, то підсіжування, конкуренція, роздор, що опять в всіх службах оця фігня. Кому це потрібно? Мені просто вже надоїло.
Угу. Ну, в цій ситуації так, в них будуть роздори. Вони будуть, от іменно в цій ситуації вони будуть ссоритись. І буде конфліктна ситуація. Посоряться там, поскандалять. Поскандалять, але потім все прийде до ладу. Бо ось вони вже тут порішали все. Слава Богу. Давайте ще одну карту покладемо. Ну, не хватає там фахівців, не хватає. Тут не хватає фаху, іменно то ті, що роблять руками. Бачите, от вам дві колоди. От вам дві колоди на теракти. Бачите, тут показується по спецслужбам. Ну, скажімо чесно, фігова ситуація по спецслужбам, да? Зато по цим тут все в мінус іде. Тут таке, щось молоде, недоділене. Більш на новини похоже. І ще й зрадництво у них. І немає в них ніякої енергії. В цих картах вони більш ярче показали ситуацію. От вам, пожалуйста, дві колоди. Тому я і розкладаю дві колоди. Але що в цьому варіанті нам нічого боятися? Що в цьому варіанті нам нічого боятися, бо в них немає шансів, немає вогню, немає бажання. Вони собі во зло вже йдуть, вони собі там теж руководство таке з привітом. В них ідуть зрадники. І оці молоді хлопці, які, в принципі, нічого толком не можуть зробити. Це більш схоже навіть на новини. Це таке щось маленьке, таке щось непонятно що, але результат отакий. Ось, остання карта була невірності. Так що так. По-любому, теракти на цю добу вони не будуть нас безпокоїть. Все. Я так бачу цю ситуацію. Почуємось, па-па.